Торти бувають не лише солодкими. Вітаю на своєму каналі. Дякую за підписку та вподобання на це відео. Поїхали! І так, щоб приготувати закусочний торт, нам знадобиться сардина, сир, майонез, кріп, яйця, листкове тісто. Як ви бачите на відео, все робиться дуже легко. Листкове тісто не розкачуючи, викладаємо формою приблизно, як ми хочемо поставити на тарілку, та випікаємо при сто вісімдесят п'ять градусів до ось такого зарум'яненого кольору. Далі повністю даємо вистигнути та розділяємо на ось такі частинки. Це робити дуже легко. Тісто я брала дріжджове, листкове, можна використовувати і звичайне листкове, бездріжджове. А далі все дуже просто. Попередньо відварені курячі яйці, у мене чотири штуки. Ми натираємо на мілкій терці, сир також натираємо на мілкій терці. Далі готуємо соус. Майонез перемішуємо з кропом, можна брати свіжий, у мене морожений, та чотири зубчики часнику. Часник також додаємо по тому, наскільки гострий та відчутний смак часнику ви полюбляєте. Перемішуємо та виходить у нас соус. Далі справа за сардиною. Її потрібно попередньо розім'яти ось до такої кашкоподібної консистенції. Також дуже смачно використовувати і тунець в особистому соці чи в олії. Це також дуже смачно, якщо ви не полюбляєте сардину. Далі процес збирання нашого тортика. Як ви бачите на відео, це дуже легко, дуже швидко та в результаті отримуємо дуже смачну страву. На перший шар я використала яйці, другий шар у мене сир. Попередньо кожний корж ми змащуємо нашим соусом. Такий закусочний тортик виходить дуже ніжним, смачним, з приємним смаком риби. І я подавала його на кожний святковий стіл. Це якогось плану дуже схоже на мімозу, але в іншому виконанні та в іншій подачі. Тому як альтернатива святкової страви чи навіть просто смачний салатик до вечері. Тому якщо ви такий любитель таких смачних цікавих рецептиків, готуйте за моїм рецептом, діліться в коментарях, як вам на смак такий закусочний тортик. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. Та дуже приємно, що мій канал вам на користь. Та підтримуємо українську мову. Смачного!